Алло.
Товариство обмеженої відповідальності «УкрКредитФінанс», торгова марка «Кредит касса». Дайте запис розмови. Мене звати Катерина Валентинівна, індекс двадцять п'ять. Я можу вам допомогти. Ігор Валерійович, слухаю вас уважно.
Алло, е, скажіть, будь ласка, е, дивіться, е, мені казали, що там аудіозаписи мої мають е, е, передати, де я відмовляюся від оплати до швидко грошей, і вони там будуть рішати, е, що зі мною робити. Ну, то вони, е, вони там, ну, вони вже щось рішили, чи як мені зв'язатися з швидко грошами?
Я вам не підкажу, як зв'язатися з швидкогрошем.
Ага, ага. Ну, а, а що там, ну, оплату я.
Ви взагалі зателефонували в товариство обмеженої відповідальності «УкрКредитФінанс», торгова марка «Кредит касса». Ви до швидкогрошів хотіли зателефонувати?
А, кредиткаса. Ні, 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 ні. По- Во, це кредиткаса, да. Я думав, що це швидко гроші. До мене вже дзвонили просто. О, то я передзвонив, бо не, не знав інформації. А що там по кредиткасі?
Перепрошую, ви не володієте інформацією, що у вас активний діючий кредитний договір зараз?
Е, ні.
Ви зараз перебуваєте в стадії протермінування вісімсот сімдесят чотири дні. Тіло чотири тисячі п'ятсот гривень, поточні відсотки дев'ять тисяч. На повне закриття тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Зараз е, ви можете закрити питання за три тисячі триста гривень. Це ваша пропозиція?
Ага. А, е,
три триста, якщо ви проводите, вам закривають питання повністю, списують відсотки за користування кредитом десять тисяч двісті гривень. Слухаємо вас уважно.
ясно. А, е, мені просто казали, що якісь там аудіозаписи е, надіслали до кредит.
До чого тут аудіозаписи? Я вас запитую в рамках діючого кредиту, ви встигаєте до чотирнадцятої години закрити питання по пропозиції?
Ну, да, але мені треба дещо вияснити.
Скажіть, будь ласка, яким способом будете закривати угоду? У вас доступ до кабінету, наскільки я зрозуміла, вже не зберігся, ви не знаєте, як зайти в кабінет?
Е, ні.
Ви будете через термінал проводити оплату?
Е, да.
Кабінетом користуєтесь особистим? Вам надати посилання на кабінет?
Е, ми ж тільки що говорили, що в кабінет я не зможу свій зайти. То як ви посилання і що я з тим посиланням?
Через сайт зайдете. Зараз я вам підкажу. Я вам зараз підкажу. Заходите на головну сторінку компанії «Кредит касса», як кнопочку погасити. Я зараз продиктую номер угоди, і ви зможете провести платіж. Угоду закриєте. Відповідно, знімете себе фінансовий тягар по діючому кредитному договору.
Так мене нічого не тяготить.
три тисячі триста гривень вже підготували, ви можете вже до оплати. Готові до оплати?
Да, да.
Вам потрібно продиктувати номер договору, чи вам підказати, як натиснути на
Ні.
Дивіться, мені.
кнопочку «Погасити»?
Я запитував те, що мені потрібно. Мені потрібно знати, чи аудіозаписи з моєю відмовою від оплати дійшли до кредиткаси. Бо мені попередній попер...
Я перепрошую, ви зараз про що? Ми з вами домовилися на закриття питання.
попередній колектор.
До чого тут аудіозапис?
Бо мені попередній от.
Ігор Валерійович, ви краще хвилюєтеся за свою репутацію?
А те, ви можете дослухати мене, чи ви, блядь, будете перебивати? Ви як з клієнтом спілкуєтесь?
Що кричите?
Та бо з вами ніяк не можна говорити.
Ви зараз що собі дозволяєте? Будете кричати, напевно, в іншому місці. Добре?
Серйозно? А ти перебивати будеш в іншому місці, добре, термінатор чи робот, чи як там тебе звати, я не знаю.
При інших обставинах можете кричати, але в рамках діючого кредитного договору це буде некоректно.
Чисто просто говориш, людині не даєш нічого сказати.
Що? Ви зараз про що хочете запитати? Про аудіозапис. До чого тут аудіозапис? Ми зараз питання будемо з вами закривати.
До того, що мені тільки що дзвонила з кредиткаси, дзвонив.
Чи вашу справу взагалі передавати до юридичного підрозділу і підготовки позову до суду? Ви ж хочете, напевно, лояльно закрити питання?
Ні.
Хочу якраз через позов до суду закрити це питання.
Хвилюєтеся, що встигнете.
Ось про що я говорю. Я хочу запитати, чи він же поданий туди і через суд в судовому порядку будемо закривати.
Через позов до суду. Ви пропозицію, що саме?
Блять, моє фінансове питання.
Ви розумієте, що означає, чи подан, чи не подан? На адресу реєстрації взагалі завжди приходять документи, якщо у вас буде позов до суду. Ігор Валерійович, я б не радила таким способом закривати угоду, тому що вам доведеться ще сплатити судовий збір, послуги адвоката, повну суму. Відповідно, у вас тринадцять тисяч п'ятсот гривень. То краще закрити логічне питання.
А я вчора заходив.
Я щось не розумію, чи ви хочете ще, щоб компанія мала можливість залучити до взаємодії колекторів? Що будете зараз робити?
Е, я вчора просто за...
Ви ж сказали, що кошти ви вже теж вирішення буде.
Роз... Ну піздець, вона, блядь, сука, слова не дає сказати. Вона піздить і піздить, блядь. Як вони розмовляють вообще з клієнтами? Типу, блядь, це що якесь?
Ви про кого говорите?
Це я про тебе говорю, блядь, бидло компанія.
А ви зараз з ким спілкуєтеся?
Я, ху-, я вчора ходив.
Якщо ви будете спілкуватися, я розмову завершу, тоді вам нічим не зможу допомогти.
Завершуй, та тобі ніхто не допоможе, компанії ніхто не допоможе, понімаєш?
Дуже шкода, що ви мене не чуєте.
Ви ж не знаєте даже, що ви говорите. Ну, вибивають трубку. От, ну, тупо бидло. Ну, як бидло, типу, так, чисто на ха-ха, ну, але суть в чому? Оце, оце, без-, вам я би радила, я би радила закрити кредит, я би радила закрити кредит так, оскільки вам прийдеться платити там вищу ціну, е, тіло, відсотки, плюс там ще ж, е, через суд якийсь там, е, судовий збір, туди-сюди.
Ех, це все пиздьош. Це все пиздьош, тому що через суд, як ви розумієте, зі всіх мільярдних розмов моїх з ними, вони нічого не хочуть доводити до суду. Просто тиснуть на тебе психологічно. Ублюдки, підари, брехливі суки. Ну, що ще з них взяти? І кожна блядіна, до якої ти дзвониш, з цієї, блядь, цих колекторських компаній, вона завжди тебе буде перебивати, не давати слова, сказати, ну, тупо от, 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 от. А ви готові, потім буде говорити, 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 що там навіть закон якийсь назве. От потім, ви готові провести оплату? А, якщо ні, тоді навіщо нам розмовляти? А то, що вони дзвонять до мене по двадцять раз, ну, типу, дзвонили раніше по двадцять раз, там, ну, дзвонять там по три рази е, на день, типа, для чого? Для чого, якщо нема зі мною про що спілкуватися? Логічно цепочку вловлюєте, що це все пиздець і наїдалово. Колись було, а зараз просто наїбалово. Так що, що я можу сказати? Ну, бидло, бидло. Типу, тупе, необразоване бидло. Гарного дня. Не ведіть, не, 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 не ведіть. Фу, бля. <clears throat> Не ведіться.